Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми поговоримо про топові жіночі бестселери, і які з цих парфумів досі актуальні, а які вже треба відпустити з миром. Тож діліться вашими думками у коментарях, в описі буде більш корисна інформація, тож перегляньте, залиште під цим відео величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, і давайте розпочинати. З Mon Guerlain. І це насправді шкода, що вони давно не випускали оригінальних основних ароматів, але чесно, коли зроблено досконало, то й досить, бо це елегантність, чуттєвість і той фірмовий пудровий шлейф від Guerlain, який ми усі любимо та цінуємо. Лаванда на старті трішечки нагадує сучасні жіночні фужери. Зараз вони досить популярні, і мені здається, що це просто казка, бо потім він відкривається як теплий квітковий букет, який в шлейфі має дуже смачну, але не гурманську, не солодку ваніль. Тож він, Тож він надзвичайно жіночний, носибельний, впізнаваний, витончений. І я вважаю, досі актуальний. А ви напишіть вашу думку у коментарях, і чи хотіли би ви побачити більше фланкерів цього аромату. Я, наприклад, не можу дочекатися чогось нового від Guerlain. Мені дуже подобається їх стиль. А ми рухаємося до La Vie est Belle від Lancôme. І, чесно, я його терпіти не можу, бо це така нудно-солодка, липка, приторна композиція, вона наче про квіти, але вони настільки потужні, що від них стає важко і не вистачає повітря. Але я хочу сказати, що мені дуже сподобалися останні фланкери. Ось, наприклад, цей з удом дуже гарний. Ще є ось такий з трояндою, яка взагалі шикарна, бо нагадує мені навіть щось пудрове і таке помадне. Це досить оригінально. А нещодавно вони випустили мускусно-ванільну композицію. Вона, напевно, найлегша носити в повсякденні. Я обожнювала її на роботу. І ці фланкери з ваніллю, удом, трояндою, вони, по-перше, неочікувані. І вони насправді гарні, більш вишукані, трохи нагадують їх ексклюзивну лінійку, але все одно там є оцей оригінальний характер La Vie est Belle. Тож, якщо він вам подобається, можливо, ви його носили або досі носите, але вже втомилися, то зверніть вашу увагу на ці фланкери, вони гарно тримаються. Мені здається, це бестселер, бо він неймовірно потужний, але, ну, Нам усім його досить, правда? А ми рухаємося до наступного аромату, і це Pure Musk Narciso Rodriguez. Просто моя любов, бо це той самий брудно-білоквітковий мускус, який доречний скрізь. На роботі, побаченні, бранч, навіть на кінець світу <laughs> підійде, бо він такий начебто формальний, але через цей мускус, і це комплексний парфумерний інгредієнт, він такий цікавий, начебто мінімалістичний, але буває сексуальний і ніколи не набридає. Тож цей аромат залишиться назавжди, принаймні в моїй колекції. Напишіть, будь ласка, чи ви любите мускус. Якщо так, вам треба спробувати парфуми цього бренду. І якщо ви з ними знайомі, напишіть, який вам подобається найбільше. А ми йдемо далі до alien. І це легенда, дуже впізнаваний аромат. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, слухайте, він кричить, як та тітка на весіллі, яка перебрала шампанського або чогось міцнішого. Занадто гучний, різкий і, чесно кажучи, трохи такий вже несучасний аромат. Я можу сказати, що це не смак, це моя суб'єктивна думка. <laughs> Якщо у вас інша і ви його носите, то насолоджуйтеся, але я не можу його просто витримати. Якщо я його на комусь відчуваю, я просто повертаюся і йду в іншу сторону. Але гірше, якщо ви його носите. І от уявіть собі, знаєте, багато людей, вони якось дуже так чуттєво і реагують на аромати, і цей парфум, ну він занадто, його не можна <laughs> носити, як люди обливаються а, у побут, у побуті. Ні, це тільки на якийсь вихід, де ви хочете там звернути погляд, але проблема в тому, що він так зайшов, можливо, через потужний, такий характеристичний аромат, що його усюди носять, його можна почути в школі, на роботі, на вулиці, не дай Боже, в маршрутці або автобусі, де ти не можеш вийти, відкрити вікно, і він тебе просто задушить. Тож, якщо вам все одно подобається його аромат, але ви розумієте, ну, що треба також ем, <laughs> зважати на інших людей, то я вам хочу порекомендувати дуже гарний парфум, також з індольним вайбом. Це новинка від Gucci, мені здається, Flora Intense в червоному флаконі. Він також має характер, але звучить набагато сучасніше. В нього є індольний а, цей а, квітковий букет, але в базі він а, набагато більш привабливий. Тож спробуйте його, якщо вам подобається alien. Ну а ось наступний парфум Flower Bomb – це вибуховий аромат, який вартує свого імені, бо він неймовірно потужний, яскравий, привабливий. Про квіти, але вони дуже свіжі, гарні, потужні. Тут все вдосконалено, А навіть є пудровість, яка мені подобається взагалі. А моя двоюрідна, троюрідна <laughs> сестра його носила, мені він на ній сподобався, коли вийшов багато років тому. І я його придбала собі, бо я також його носила в старшій школі. І це дуже крутий аромат. Мені подобається баланс свіжості, інтенсивності квітів і гарної, такої елегантної, але ну, все одно грайливої пудри в базі. Він шлейфовий, він впізнаваний, так, але я думаю, ми можемо його залишити. Що ви скажете? Є фланкери, вони мені не так сильно подобаються, але, можливо, якщо ви від нього трішечки втомилися, але хочете, щоб було його Д Н К, спробуйте. Я була б не проти, якщо б бренди створили щось схоже на нього. Ну і нарешті Chloe і їх класика про чистоту, ніжність. Тут все дуже красиво. Але чесно, ну, усі його носили, і мама, і подруга, і кіт, напевно. І хочеться сказати, що цей аромат настільки впізнаваний, що він вже став, ну, майже уніформою. І насправді я не знаю так, що вам порадити, прям дуже схоже на нього. І мене дивує, що бренди не заскочили на цей тренд чистоти в ароматах, бо Chloe, ну, це справді дуже гарний варіант і приклад ага, такого чистого парфуму. І я би хотіла, щоб бренди відтворили щось схоже, можливо, з акордом мила, погралися з альдегідами. Але якщо, можливо, ви шукаєте альтернативу саме цьому парфуму, в них є гарний фланкер. Він такий більш про холодну троянду і якісь, можливо, навіть замерзші червоні фрукти. В них дуже схожий вайб, бо це один і той самий аромат, але все ж таки він буде трішечки по-новому звучати, я тільки не знаю, що сталося з цією кришкою. А ви носили колись цей аромат? Зізнавайтеся. І чи хотіли би ви відчути такі аромати чистоти, але в мас-маркеті? Бо їх якось небагато, якщо вони є, то більш в стилі геля для душу, але не мила. Я можу сказати, що цей аромат ми також залишаємо, бо хоча він і впізнаваний, він все одно не нав'язливий, і з ним дуже легко, особливо у формальну обстановку, бо, ну, він для мене не грайливий, а стриманий. Але ж ви знаєте, парфумерні тренди змінюються, а головне, щоб аромат подобався вам, тож носіть, що любите, діліться вашими думками у коментарях. Мені справді дуже цікаво, важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. А можете писати запити по наступному контенту, що хочете побачити. Якщо сподобалося це відео, будь ласочка, лайкніть, вподобайте, бо це дуже приємно і важливо для розвитку мого каналу. Придивіться в описі усю корисну інформацію. Я вам бажаю гарного дня, бережіть себе. Слава Україні! Па-па!